Андрій Слюсарчук, який також відомий під прізвиськом Доктор Пі, повністю виправданий судом. Про цю парадоксальну новину повідомив його адвокат Ярослав Зейкан. Тепер ця особа, яка називала себе лікарем, нейрохірургом, професором, має намір позиватись до журналістів та видань, які багато років тому його викрили у шахрайстві, однак найприкріше, що наслідком його лікування було двоє загиблих пацієнтів. Тепер суд вирішив, що ці пацієнти були безнадійними, тож вини Слюсарчука у цьому немає. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, на який вам варто підписатися. Це канал україномовної аналітики, а ми переходимо до новини, яка буквально струсунула Україну. Отже, Андрій Слюсарчук був заарештований після серії публікацій у жовтні-листопаді 2011 року у газеті «Експрес» за підозрою у шахрайстві та підробці документів. Згодом його звинуватили у 5 епізодах незаконної лікарської діяльності. У двох епізодах йдеться про вбивство з необережності 52-річного Лозового і 3-річного Данила Прокопчука з Тернопільської області. Також він визнаний у використанні завідомо підроблених документів та 5 епізодах заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою шахрайством. Також він мав виплатити потерпілим чималі суми компенсацій. У лютому 2016 року підпав під дію так званого закону Савченко, що дозволило йому швидше вийти на свободу. При цьому його адвокат Ярослав Зейкан стверджує, що він і без того провів за ґратами зайвий термін. Ну і нарешті суд кілька днів тому його виправдав. Про теперішнє життя Слюсарчука станом на 2022 рік так само відомо зі ЗМІ. Він живе у селі Іванковичі біля Києва, має двоповерховий особняк з басейном, буває за кордоном у Женеві, ну, чи відвідує Швейцарію зараз невідомо. Нібито продовжує лікарську практику і навіть оперує на тій підставі, що ніхто не відбирав у нього статуса професора. Однак тепер виникає дещо інша ситуація. Найперше, хто такий доктор Пі, більшість людей не забула. Принаймні, я провів невеличке опитування у себе на каналі, і 2/3 моїх глядачів сказали, що пам'ятають цю особу. Звісно, це не показник, однак мені була важлива сама тенденція. Українці теж мають добру пам'ять. Друге. Перший раз його слава луснула завдяки розслідуванню одної єдиної газети «Експрес». Цього разу він зіпсував стосунки одразу з кількома виданнями: телеканалом «Еспресо», «Українською правдою», «Лівим берегом» і ще з кількома виданнями, які досі продовжували розслідування його діяльності. І тепер постають нові питання, якщо Андрій Слюсарчук знову взявся за старе. Його медичний диплом, так він є чи ні? Професорське звання, так воно є чи ні? Будь-хто не може називати себе професором. Для цього є певні вимоги, як, наприклад, наявність наукового звання, доктора наук, наявність певної кількості публікацій у наукових виданнях, власне, наукових виданнях, а не інтерв'ю популярним засобам масової інформації, які він раніше щедро роздавав, поки йому це було вигідно. Може, вони і є, але хотілося б побачити список, бібліографію його робіт наукових. Ну і основне, якщо Слюсарчук зараз справді провадить медичну практику, то виникає питання, а на якій підставі він її здійснює? Звання професора тут не обов'язкове, це швидше рекламний хід, даруйте. Однак потрібна медична ліцензія. А для цього першим пунктом потрібен диплом про медичну освіту. А він у нього є. Ну, ще бажано сертифікати та документи, які підтверджують додаткову кваліфікацію та додаткову освіту в галузі, рекомендації від інших лікарів, тобто чи визнає його лікарське співтовариство рівним собі чи ні, чи він так і залишається невизнаним ніким генієм, самозванцем. І все, і відповіді на ці питання хотілося би почути. Це не стосується того, за що він спробував відмитися. Підписуйтесь на мій канал і Тож про Слюсарчука не можна забувати. Дякую.